Добрий день, всіх вітаю. Сьогодні у нас відбувається День спільнодії. Цей день відбувається в межах Всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?» За підтримки Координаційного центру психічного здоров'я при Кабінеті міністрів України. Назву він має «Стійкість молоді – сила нації». Я сподіваюся, що цей день для молоді стане точкою вступу в світ ментального здоров'я. Мета заходу – привернути молодь до піклування про своє ментальне здоров'я, як фізичне, так і психічне, а також показати необхідні техніки самодопомоги і навчитись користуватися ресурсами Всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?». Як відомо, зараз у нас більше 90% населення потребують психологічної підтримки. І це не лише наші захисники. Як показує дослідження, найбільш вразливими у нас на сьогоднішній день є молодь. І наш обов'язок підтримати молодь і навчитись піклуватись про своє ментальне здоров'я, тому що в найближчому майбутньому ці люди будуть керувати нашою країною. І це наша інвестиція в майбутнє. Сьогодні будуть проводитися різноманітні активності. Це буде загальна руханка, арт-терапія, терапія методом хібукі. Розповімо їм про аптечку самодопомоги зі сторінки Всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?», а також спілкування і гарний час проведення. На сьогоднішній день завдяки підтримки уряду Всеукраїнської програми ментального здоров'я у нас майже 92% сімейних лікарів пройшли навчання за спеціальною програмою. Тепер кожен житель підконтрольної території України може звернутися до свого сімейного лікаря, якщо він відчуває в собі якісь проблеми. Це порушення сну, апетиту, тривожність, різні бувають кожного проблеми. Можна поспілкуватись на цю тему зі своїм сімейним лікарем. Сімейний лікар допоможе винайти проблему і за потреби або покаже, як з цією проблемою впоратися, можливо, самостійно, або направить до узкоспеціалізованих спеціалістів. Також у нас в області працюють психологи в органах соцзахисту, працюють психологи у школах, у навчальних закладах. Також громадські організації в області у нас надають психологічну підтримку, допомогу. Це стосується і військових, членів сімей, загиблих, дітей, а також любий бажаючий може у нас звернутися безкоштовно і отримати необхідну психологічну підтримку.
Молоді люди чим відрізняються, вони ростуть, вони формуються, формується їх характер, формується їх здоров'я. І тому, як би кажуть, всі хвороби від нервів, да? І діти зараз притаманні замикатися в собі. Так ось наш дорослий обов'язок не пропустити безпосередньо цей момент в потрібну хвилину, розгледіти, щоб дитина не залишилась сама зі своїми переживаннями, не зайшла в глухий кут, як кажуть, депресії, тривоги. Да? І ми потрібні показати можливості, як, де вона може сама собі надати підтримку. І тим більше це має значення в подоланні стигми. Бо люди молоді так, що, як показують вже опитання, вони готові звертатись за підтримкою до психологів, але деякі батьки ще бояться, щоб діти зверталися за допомогою. І просвітницька робота тому має на меті зараз дуже важливе значення, щоб підтримати дітей, навчитись користуватися всіми ресурсами, які за ці 2 роки повномасштабного вторгнення, вже більше 2 років, так триває війна, Україна вже набула, по правді вам скажу, величезного досвіду в роботі безпосередньо з ментальним здоров'ям.